Покажу свій вечірній домашній догляд. Одразу скажу, я не використовую в своєму очищенні воду, оскільки я відношусь до сухого типу шкіри. Тобто в мене тип шкіри сухий. Да, вона <laughs> світиться і блистить, деякі пишуть, блистить, як сковорідка, блистить, як млинець, але тип шкіри в мене сухий. Що це означає? Якщо ви хочете дізнатися, чи у вас він не сухий, немає розширених пор ніде, ні на носі, ні на підборідді. Тільки не будьте до себе дуже критичні. Посадіть 10 дівчат, своїх коліжанок, і подивіться, в кого є розширені пори. Розширені пори видно. Ох, видно, немає розширених пор. Пізно виникає гравітаційний тип старіння, тобто шкіра сохне без крему адськи просто, тому водичкою я не використовую, не вмиваюся і я її не використовую. Але я вам про це, як використовувати водичку в вечірньому догляді, обов'язково розкажу. Головне, це не зараз. От ви прийшли додому і побігли вмиватися. Сама хибна історія. Вода разом з будь-якою пінкою не розчиняє SPF-фактор, не розчиняє тональний крем. Виробник кожного засобу SPF, BB, CC крему ставить собі за мету, щоб вони були водостійкі, оскільки жінка може пітніти, тренуватися, та? Угу. А може там просто хвилюватися, вспітніти, тому пінка і вода не розчинює, тому не зараз. Далі, ви питали очі. Женя, як провисання очей зробити менше? Шкіру довкола очей легше зберігти, ніж відновити. Тому для очей однозначно в нас окрема змивка, в залежності того, яку косметику ви використовуєте. Неводостійку – однофазна змивка, водостійку – двофазна змивка. Свята Соломія запитується, в Італії в нас знаходиться фабрика, тобто магазин у нас не знаходиться в Італії, в Італії в нас знаходиться фабрика наша. Так. Перше, ми беремо двофазну рідину, я беру двофазну рідину, і в мене все живе в корзинці. Все живе в корзинці. Я це все роблю в ліжку. В ліжку. Зараз я дістала корзинку з корзинки, щоб вона не стояла між вами і мною, але я це все роблю в ліжку. Ми з Мелісою робимо собі магнієву ванночку, І одночасно робимо оці всі процедури. Так. Зараз я буду перетворюватися на червону жінку. Так, тому що, по-перше, в мене червоний гольфік, по-друге, в мене червоніє обличчя, в мене і чутливі очі, і чутлива шкіра. Зараз я почервонію. Це нормально, після очищення тонізування це пройде через певний час, тобто я не ходжу по квартирі, як помідор, весь час. Перше, процес зняття макіяжу з очей є процес хімічний, не фізичний. Ми приставили, потримали, даємо серію на виноградну знижку, Соломія пише. Поставили, потримали ватний диск і від зовнішнього кутика до внутрішнього зняли, перевернули ватний диск і іншою стороною зняли залишки. І друге око, звичайно, ми беремо другий ватний диск і робимо те саме, те саменьке робимо, струшуємо. Нам потрібно, щоб у нас жирна фаза і водяна фаза змішалася. Тримаємо декілька секунд горизонтально, жирна фаза піднімається доверху, водичка спускається вниз. І ми з вами від зовнішнього кутика до внутрішнього змиваємо, перевертаємо і забираємо залишки нашого засобу. Далі я витираю губи. Після цього обов'язково використовую гідролат. Обов'язково. Я їх люблю, в мене їх багато. О, бачите, яка я симпатична. Красуня, ніби хтось побив. <laughs> Я беру гідролат Anti-Age. Це одна з моїх улюблених сумішей, але вони всі смачні. Гарнесенько бризкаю обличчя водою. Я взагалі не жадна. <laughs> Стосовно цього я абсолютно не жадна. Умивалки ще не було. По плану, що умивалки не було. Далі я беру молочко. Сьогодні я вам показую молочко з червоним виноградом. Це кислий засіб, і молочко з червоним виноградом, воно підходить навіть для сухої, напрочуд чутливої шкіри. Тобто неважливо, у вас жирна шкіра, гравітаційні зміни, у вас суха шкіра, гравітаційні зміни. Молочко, по-перше, основні інгредієнти – це вода і гліцерин, це те, що нам пом'якшує шкіру. Також є масло ши, масло жожоба, мигдальна олійка, тобто дуже добре зволожує вже на етапі очищення. І ми гарнесенько з вами приторможуємо там, де в нас місця мімічних зморшок, щоб у нас в цих діляночках, краще спрацював крем довкола очей. Ви запитуєтесь, чи можна молочком витирати очі? Все, що от у моєго Жоржика всередині Отут от, все, що всередині периорбітальної кістки, ми не витираємо молочком. Угу. Пощупали свою кістку, знайшли, це Меліса йому губи намалювала, вона його любить. А яким кремом я користуюсь кожного дня? Я міняю креми, в мене є стабільна система на ранок, тому що я використовую серію з пептидами міорелаксантами, тобто сироватка стабільна. На вечір, в залежності від бажання, від проблеми. Зараз в мене на вечір серія з червоним виноградом, а на ранок в мене серія з пептидами міорелаксантами і очищення в мене для сухої і нормальної шкіри. Ви запитуєте, з чим очі змивати, теж очі змиваю гідролатом і все добре. Так. Тепер, якщо ви звикли вмиватися, в нас є дві пінки. Є новинка, мус. Такий яблучний запах, просто. Вона прям піниться пінкою. Я, знаєте, я вам на ватний диск покажу, тому що зараз я буду руками наносити інші засоби, я не хочу руки замащувати. Вона прям, о, от бачите, вона пінкою. І прям свіже зелене яблуко, просто вогонь. Якщо ви любите умиватися, ми умиваємося після молочка перед тоніком. Якщо ви використовуєте наш класичний гель, хто його любить? Ті, хто для всієї родини купують. Він дешевший, тут великий об'єм, він дуже класні інгредієнти має. Тут я не розказую, все в телеграм-каналі. Все в телеграм-каналі. Добре? Якщо ви тільки долучилися, Олечка, запитуєтесь, як зрозуміти, який тип старіння. Насамперед, не дуже важливо, який саме у вас тип старіння, та? От, ну, це не є дуже важливо. Важливо те, що ми всі потроху втрачаємо власний колаген еластин. Нам треба захищатися від сонечка, правильно очищувати шкіру. Якщо ви хочете індивідуальну консультацію, в мене є команда, вона з вами попрацює і все вам розкаже, або до мене на персональну консультацію. Беремо гель для вмивання, вспінюємо на долоньках і на цьому етапі умиваємось. Я зараз беру тонік хутко, тому що в мене навіть після молочка вже стягує шкіру. Отака в мене шкіра, дівчат. Навіть молочка мені достатньо, щоб після того в мене стягнуло шкіру. Я беру тонік у Вароса. Він, крім водички і гліцерину, ще містить в собі лимонний сік. І це дуже важливо, тому що працює з пігментацією. Екстракт манго і маракуї, який глибоко вітамінізує, тобто це вітамінна бомба. І вся серія, вся повністю містить УВОКС комплекс. В чому тут основний момент? От основний момент. То, що УВОКС комплекс – це той комплекс, який запобігає руйнації власного колагену і еластину. Тобто вітамін С, який міститься В екстракті виноградних кісточок він, по-перше, вітамін С укріплює судини, допомагає синтезувати власний колаген і еластин, бореться з пігментацією, тобто дає всі ресурси для того, щоб синтезувати колаген і еластин. А щоб його не руйнувати, що нам потрібно? Нам потрібно те, щоб, перше, були антиоксиданти, вони в цій серії повністю є, тому вона може спокійно використовуватись і день, і ніч. В якості накопичення скоріше дасть вам результат. І містить УВОКС-комплекс, який, власне, приторможує розпад власного колагену і еластину. Соломія пише, виноградна серія просто бомба. Якраз вона щойно і просила промокод на виноградну серію, тому що знає. Все, протерли тоніком. Якщо я не дуже довго розмовляю, <laughs> якщо я це роблю сама, це займає 5 хвилин. Далі в мене крем все-таки Рінова. Не дивлячись на те, що він з пептидами-міорелаксантами, я беру свій улюблений крем Рінова, дивіться, як наноситься крем довкола очей. Він наноситься ось таким чином. Угу. І з приводу того, що він свариться з серією з червоним виноградом. Тобто, що таке сваряться? Вони не б'ються. Ну, не б'ються, ні. Тобто вони сваряться на границі. Отут от зараз вступлять в взаємодію сироватка з вітаміном С і крем з міорелаксантами. І лише дію одного пептиду міорелаксанту, який уповільнює міміку, нейтралізує вітамін С. Тобто не любить пептид міорелаксант, аргірелін не любить кисле середовище. Можна поставити крем довкола очей біля свого ліжка і нанести його пізніше, якщо ви не забудете. Якщо забудете, краще ні. Але вночі в нас міміки немає, тому особливо на цю тему перейматися я би прям аж не стала. Якщо ви сильно гравітаційна, от прям сильно гравітаційна, от прям от хочеться піти до пластичного хірурга, але ще не хочеться, є на допомогу рідкий колаген. Є колаген в ампулах, він в основному, дівчата, призначений для курсової терапії. Там 10 ампул в упаковці. Ви придбали їх собі курсом один раз на півроку, ви проходите. Він концентрований для молодої шкіри, його не треба. Тобто тут колаген акації, тут багато зволожуючих компонентів. Якраз отам, де ви бачили, де жоржика дірка, отам ми не наносимо, а отут всюди наносимо. Обличчя, шийку, декольте – це колаген, який ми курсом робимо.
Стало повсякдень, не обтяжуючи обличчя зовсім, колаген морський, він отаким чином наноситься, та, він крапельками наноситься, це для підтримки, можна під будь-яку сироватку. По-правильному було би зробити перед кремом довкола очей, але я завтикала. Женя, питання щодо вечірнього догляду. Роблю очищення біля 20, спать лягаю 23, потрібно ще раз очищати. Якщо, Женечка, ви ще з 20 до 23 сходите десь затанцюєте, то треба. Якщо ви знаходилися вдома, то ні. Добре, домовились? Але можна піти затанцювати, потім ще раз зробити. Сироватка. Наступний етап. Ми наносимо її на долоньки і умиваючими рухами наносимо на все обличчя, шийку і декольте, до ключиць повністю. Так? І обов'язково наступний етап, який я наношу, ви знаєте, це однозначно, це крем для губ з вітаміном С. Як ще можна використовувати ампули і рідкий колаген? Під час масажу. Тепер все це я закриваю кремом Увароса. В нього структура така собі, знаєте, вона собі щільнувата. Така от, бачите? Але вона не жирна. Вона більше б, я сказала, така як гелеподібна. Такий приємний запах, фіолетовий колір. Розподіляємо долоньках. На сироватку дайте промокод. Та на все, на всю серію Вароса дамо промокод, на колагенчик, на масажний кремчик, на все, що подражнило. Да? Бачите, вітамін С. В мене шкіра активно реагує. Не бійтеся, може і покусювати, нічого страшного, це не алергічна реакція. Я буквально за там 10-15 хвилин стану бліда, як і була, і нічого зі мною не буде. Але зараз попрацюють судинки, тому що тонік з кислотами попрацював. Та? Ну, звичайно, SPF-очку треба буде накинути на ранок. Ой, як приємно. Просто вогонь. Угу. Як я вам? Сеньор помідор. Мені ще, чесно кажучи, трошки жаркувато. Я включила опалення так, на мама не горюй. Але я думаю, що ви витримаєте мене таку цікаво. Так, і говорила з вами про масажі. Дійсно, якщо нависає повіка, якщо перенапружені м'язи, якщо кут молодості отут залитий, знаєте, коли друге підборіддя, це все-все-все, давайте долучайтеся до масажі. Підписуйтесь просто на цю сторінку, тут багато всього. Я тут для розумних жінок, про красу у всіх її проявах. Обов'язково підпишіться, щоб не пропускати ефіри. Поділіться з вашими колежанками. Чи можна колаген наносити під крем з вітаміном С? Звичайно, ніяких проблем не буде. Якраз І то, і то <laughs> працює в одному напрямку. Чи потрібно ще SPF зранку? Дивіться, я тут знаходжуся в активній сонячній країні, та, тобто ви дивитесь на УФ-індекс в вашому телефоні, якщо УФ-індекс 2 і більше, то наносите. Якщо УФ-індекс менше 2, то ні, можна не наносити. Добре? Угу. В принципі, я про все-все розказала, я вам все-все показала. Добре, у нас активний чат в Телеграмі, я там даю питання по можливості, як тільки можу, на світлофорі, там десь між своїм життям даю вам відповідь. Тож у нас є чат в Телеграмі, і наш є YouTube канал, де є всі-всі-всі наші масажі. Я думаю, що ви знайдете відповідь, якщо захочете її знайти. Ставте її тут, ми завжди дамо відповідь на кожне ваше питання. Поставте сердечко цьому відео. Дуже рада, що ви були сьогодні зі мною. І до скорих зустрічей!